Привіт, друзі! Запрошую вас у чарівну великодню подорож разом із веселим і допитливим зайчиком Квітончиком. Наш зайчик живе у весняному лісі. Одного ранку він дізнається, що скоро буде якесь особливе свято – Великдень. Що це за свято і чого про нього всі так радіють? Разом із дітками Квітончик вирушає у захопливу мандрівку. На своєму шляху він знаходить дивовижне розмальоване яйце, дізнається про писанки, знайомиться з добрими лісовими тваринами та виконує цікаві завдання. Малята допомагають зайчикові скласти великодній кошик, збирають пазл про освячення святкових страв, грають у великодній добель і навіть отримують сюрприз разом із нашим героєм. Це заняття не лише пізнавальне, а ще й веселе. Воно сповнене гри, казкової атмосфери, тепла та українських традицій. Тож запрошую вас до перегляду, використання в роботі з дітьми та натхнення, а головне – святкуємо Великдень з радістю, добром і дитячими усмішками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалась подорож з Квітончиком, і діліться цим відео з колегами.